В Ірані обрали нового президента. Ним став Масуд Пезешкіян, політик із менш консервативними поглядами, ніж його попередник. Ці вибори відбулися позапланово після загибелі минулого президента Ірану Ібрагіма Раїсі в травні цього року. Причиною смерті була авіакатастрофа. Тоді падіння гелікоптеру в гірських районах країни забрало життя також міністра закордонних справ та інших посадових осіб. Це, очевидно, були не останні люди в Ірані. На їхній совісті лежали вбивства тисяч іранців, українців, сирійців та не тільки. Окрім того, це були люди, вірні місцевому режиму ісламістських фундаменталістів та самому правителю Ірану, вождю революції Алі Хаменеї. Так авіакатастрофа спричинила серйозні незручності для режиму. Бо тепер новостворені кадрові діри потрібно затикати новими людьми, і все це на тлі значного невдоволення серед суспільства. Нагадаємо, що зовсім нещодавно, в двадцять другому році, Іран охопили масштабні протести, дехто навіть назвав їх революцією. Тодішні протести розпочалися з вбивства двадцятидворічної Махси Аміні за так зване неправильне носіння хіджабу, і ісламський режим придушив їх вкрай жорстоко. Людей били, по ним стріляли, їх ловили і страчували. Скажімо, в одному лише двадцять третьому році в Ірані було страчено щонайменше вісімсот тридцять чотири людини. І попри всю цю небезпеку, люди все одно виходили на вулиці, здирали портрети верховного лідера, палили шини. І це при тому, що режим в Ірані значно старший, ніж, скажімо, в Росії. Йому вже більше сорока років. Більшість соціальних мереж в Ірані були заблоковані ще дві тисячі дев'ятого року, а невдоволених страчують подекуди привселюдно вже десятки років. Тобто невдоволення в країні настільки потужне, що навіть всі ці репресії протягом певного часу не змогли прибрати всіх цих людей із вулиць. Режим з дуже великими труднощами придушив ці протести. І ось на тлі цієї ситуації гине колишній президент, який, власне, й зробив собі кар'єру на масових холоднокровних стратах людей. І цей невдоволений народ прийшов на вибори, аби обрати нового президента. Тож про те, на що може повпливати обрання Масуда Пезешкіяна, ким взагалі є цей політик і яких поглядів він дотримується, та про те, як проходили вибори в Ірані, розповідаємо в цьому відео. А поки нагадаємо, що наша програма називається «Антидот». Це проєкт Центру протидії дезінформації, який здійснюється в партнерстві з медіа «Постпаст». Отже, щодо самих виборів. В Ірані люди справді віддають голоси за обраного ними кандидата в президенти. Але є нюанс. Президент в Ірані майже не має фактичної влади. Головна людина в державі – це релігійний лідер, вождь ісламської революції. Саме верховний лідер, а не обраний президент, контролює збройні сили Ірану і приймає рішення з питань безпеки, оборони та ключових зовнішньополітичних питань. Водночас президент представляє Іран на багатьох важливих міжнародних форумах і переговорах. Він також визначає економічну політику країни, соціальні та освітні програми, а також деякі державні проєкти. Президент також призначає міністрів за умови затвердження парламентом, але загалом більшість дій президента – це виконання вказівок лідера країни Алі Хаменеї.
Окрім того, перед виборами всі кандидати повинні пройти перевірку в Раді вартових, органі, що складається з дванадцяти членів, шістьох священнослужителів, які обираються верховним лідером Ірану, і шістьох юристів, які пропонуються головою судової системи Ірану і затверджуються парламентом. Завдяки перевіркам Ради вартових кандидатами зазвичай є доволі лояльні до режиму люди. Тобто в Ірані це вибори без вибору. Так, президент в Ірані не може кардинально змінити, скажімо, міжнародну політику власної країни. Хоч, звісно, він може повпливати на низку внутрішніх питань, на загальний тон іранської політики. І, що найважливіше, він буде брати активну участь у виборі наступника верховного лідера Ірану Хаменеї після його смерті. А йому, нагадаємо, зараз вже вісімдесят п'ять років. Отже, про нещодавні вибори. Пезешкіян переміг після того, як у п'ятницю минулого тижня відбувся другий тур голосування, який відзначився доволі низькою явкою виборців. Вона склала менше п'ятдесяти відсотків, що лише трохи перевищило історичний мінімум – сорок відсотків. При цьому цей історичний мінімум теж був встановлений в ході цих саме виборів, але минулого тижня. Пезешкіян, який до президентської кампанії був маловідомим за межами Ірану, став єдиним з так званих реформаторів, якого допустили до змагання. За даними виборчого штабу, він здобув понад шістнадцять мільйонів голосів, що майже на три мільйони більше, ніж його суперник, п'ятдесятивосьмирічний Саїд Джалілі, який є помітно консервативнішим за Пезешкіяна, а також є прихильником поглиблених зв'язків з Росією та Китаєм. Джалілі здобув тринадцять з половиною мільйонів голосів. Отже, Пезешкіян – шістдесятидев'ятирічний кардіохірург і ветеран тривалої ірано-іракської війни. Він був міністром охорони здоров'я Ірану з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий роки. Під час президентської кампанії він виступав за обмежені соціальні та економічні реформи і взаємодію із Сполученими Штатами щодо ядерної програми Ірану. Перш за все з метою зняття санкцій, які значно нашкодили економіці країни. Він каже, що прагне відкрити Іран світові. Пезешкіян за походженням є азербайджанцем, тобто представником однієї з основних етнічних меншин Ірану, що, на думку його прихильників, може стати об'єднуючим фактором в країні. Пезешкіян також обстоює послаблення обмежень щодо жіночого одягу. Зокрема, він згадував про власне невдоволення щодо засобів, які застосовуються в його країні для насадження так званих правил хіджабу. Пезешкіян також відомий своїми полум'яними виступами в парламенті проти кривавого розгону протестувальників у дві тисячі дев'ятому році. Але знову-таки, навіть попри показову відносну ліберальність, Пезешкіян ніколи не кидав прямого виклику ісламському режиму під керівництвом аятоли Алі Хаменеї. Тому його, власне, й допустили до виборів. Зазвичай політики-реформатори в Ірані використовувалися режимом, аби продати дуже незначні зміни в країні як щось масштабне, як свідчення лібералізації Ірану, аби зробити можливим часткове зняття санкцій чи щось подібне.
Цього разу також не варто очікувати нічого масштабного, тому перемога Пезешкіяна не засмутила верховного лідера революції Алі Хаменеї. Натомість те, що привернуло його увагу, це низька явка на виборах. Режим усвідомлює, що це є свідченням того апатичного стану, в якому перебуває суспільство. Це означає, що люди зверхньо ставляться до цієї псевдодемократичності режиму і подекуди ігнорують її. Це навіть може означати тихий протест і бойкот. Зрештою, режиму навпаки зараз потрібно якнайбільше активних прибічників, які були б радикальними і войовничими. З середини минулого року іранські маріонетки та навіть сам Іран почали діяти агресивніше. Мова йде про, скажімо, атаку підтримуваного Іраном Хамасу на Ізраїль, обстріли суден в Червоному морі іранськими проксі-хуситами, а також діяльністю найбільшої іранської маріонеткової сили і найбільшого недержавного збройного угрупування у світі Хезболи, яка активізувала власні обстріли Ізраїлю, із якою Ізраїль може розпочати масштабну війну, що могло б занурити регіон у хаос та повсюдні зіткнення. До речі, про мережу іранських проксі ми вже записували відео, тож запрошуємо його переглянути. Зрештою, у квітні після атаки Ізраїлю на іранське консульство в столиці Сирії Тегеран здійснив першу пряму військову атаку на Ізраїль, що, очевидно, є неабиякою ескалацією напруженості. За такого сценарію Ірану потрібні люди, які його боронитимуть, а також провадитимуть його агресивну політику по сусідніх країнах. Тобто криза в Ірані є глибокою та масштабною. Поки його маніпулятивна та популістична позиція про підтримку палестинської справи здобуває прихильників на Близькому Сході, сам народ Ірану не стає лояльнішим до влади, а лише навпаки. А без активної залученості власного народу ісламському режиму буде складніше проходити через всі майбутні випробування. Але конкретно обрання Пезешкіяна навряд радикально вплине на політику влади. Хоч те, що в Україні виграв саме реформатор, є показовим. Сценарій, за якого перемога Пезешкіяна матиме найбільше ваги, це якби в ближчі кілька років правитель Ірану Алі Хаменеї помер, і нового лідера Іран обирав би за президентства поміркованого політика. Тоді країну б міг очолити хтось із менш радикальними поглядами, але навіть тоді не буде жодних гарантій на значні зміни в країні, бо ісламський режим – це все-таки система, і ця система має механізм самозбереження. В будь-якому випадку час покаже. А зараз я дякую вам за перегляд. Запрошую переглянути наші попередні відео, в яких ми розповіли більше про російську присутність в країнах глобального півдня. А також закликаю підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.